Всім привіт, з вами ClaCh Калач. Е, Перед початком відеоролику хочу попросити вас поставити лайк, підписатися на канал, е, можливо, прокоментувати. Сьогодні в відосі ми порахуємо, скільки я отримав з двох аккаунтів е, з тижневого дропу за місяць. Попереду вас чекає дроп, і ви побачите, скільки він коштує.
Ось така в нас вийшла сума, сто сорок дві гривні. Це просто якщо сухо брати ціну. Е, якщо, в принципі, продати на Steam Market, це виходить сто двадцять гривень, там плюс-мінус. Тобто, ну, поки що це найгірший місяць з усіх, який в мене був, ну, якось так. Е, дякую всім за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Всім удачі, всім пока.